Доброго дня.
Доброго дня.
А мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що не знехтували моїм запрошенням. От уявімо, перед вами сидить незнайома людина, і вона вас питає, хто ви. Як би ви відповіли на це питання?
Ну, я б відповіла, що я Вікторія Подгорна, що я, ну, мабуть, звичайно, я народний депутат, а перш за все, я е, науковець і експерт, тому що я все життя цим займалась. Тому для мене це теж важливо. Ну, в даній ситуації я народний депутат України і представляю своїх виборців.
Так, ви раніше працювали науковцем. І от зараз робота в парламенті. А коли у вас з'явилося от саме бажання стати політиком, і коли ви вирішили, що підете до парламенту?
Ну, стати політиком, насправді, я хотіла майже в вашому віці. Коли почалася перебудова, як був такий період, перестройка не було. Я колись ще в радянські часи, тому що мені дуже багато років, насправді. А от і я пам'ятаю, що мене надихнуло, коли з'явилися перші паростки демократії. Тоді я вирішила, що цікаво займатися політикою. А от почала читати книжки, потім навчалася в університеті, на історичному факультеті, потім на політології. І, ну, мріяла про те, що колись буду е, політиком. Але насправді е, балотуватися в парламент, і в перший раз я балотувалася в дві тисячі шостому році. Була така молода партія «Пора», вона була після Майдану створена, і ми балотувались, але ця партія е, не прийшла в парламент. От, і, ну, звичайно, вона зникла, як часто буває з нашими політичними партіями, тому що вони пішли в різні, ну, скажімо так, в різні політичні партії розійшлися ці люди. І я пробувала ще балотуватися в сьомому році з політичною силою «Наша Україна», Народна самооборона, але теж я не потрапила в парламент, тому що, ви ж знаєте, є залежність від місця в списку. У мене було не таке високе місце, і я не потрапила. А, і от в дев'ятнадцятому році я потрапила в парламент, тому що я була членом команди Володимира Зеленського, яка створила програму передвиборчу для Володимира Зеленського. І, ну, так як я була експертом команди, то і займалася до цього розвитком розумних міст, писала концепцію «Київ Смарт Сіті», перший такий документ по розвитку розумного міста в Києві.
От, то е, просто я подалася, у нас був такий відкритий конкурс, якщо ви пам'ятаєте, «Ліфт» називався, і я подала свої пропозиції і потрапила таким чином у список в результаті відбору.
Коли ви в останній раз спілкувалися з Володимиром Олександровичем Зеленським?
Ну, мабуть, вже дав, ну, давно, тому що ну, військовий час, он, він дуже зайнятий, скажімо так, він зустрічається з депутатами, але не так часто, тому що у нього дуже багато справ, які пов'язані з військовою ситуацією. Да. Але ми зустрічалися десь півтора роки тому, менше, рік, рік, рік один місяць, тому що це був якраз вересень, кінець вересня дві тисячі двадцять першого року. Ми з ним зустрічались, да, говорили, дуже багато, до речі, говорили.
А яка це була подія саме?
А це була зустріч, у нас була семінар для фракції в Трускавці, і ми зустрічалися з президентом.
От робота в парламенті, от, вона, можна сказати, важка, і а політика взагалі, я вважаю, як наука. Чи допомагають от вам а, якості здобуті в науці, так, в політиці от наразі?
Ну, не знаю, важко сказати, наскільки допомагає, тому що, ну, насправді дуже різні повинні бути кваліфікації у парламентарів, тому що ми всі працюємо в різних комітетах. Ви знаєте, що у нас існує двадцять три комітети в Верховній Раді з різним, так сказати, профілем. І, ну, те, що я займалася тематикою розумного міста, так, якщо говорити про, там, наприклад, моє історичне там, минуле, да, скажімо так, що я була, закінчила історичний факультет, то ну, я не можу сказати, що я прямо використовую в своїй роботі. Інше питання, що, звичайно, мені допомагає те, що я все життя займалася, фактично вивчала політику, і коли зараз я пишу законопроекти, вони з цим пов'язані. Тому що от ми займаємося, закінчуємо вже великий-великий законопроект про політичні партії в Україні, це нова редакція, такий великий документ. А от ми довго над ним працюємо, і ну, весь процес, звичайно, мені ну, зрозуміло, як повинна функціонувати полі-, ну, система політичних партій, і я знаю, як залучати представників громадянського суспільства для обговорення, як проводити консультації. Тобто це, звичайно, мої знання мені тут допомагають, безумовно, тому що я знаю, як це працює. А от, ну і те, що стосується, зараз ми працюємо над етичним кодексом, дуже такий цікавий є документ, оскільки е, дуже часто, ви знаєте, депутатів е, ну, звинувачують в тому, що вони поводять себе погано, <laughs> скажімо так, некоректно, неетично, е, там порушують якісь закони. Ну, особливо в минулий період це було насправді поширеною практикою. В нашому скликанні це набагато менше, а от, але це є те, що люди, ну, незадоволені діяльністю депутатів. І тому в світовій практиці, особливо в Європі, є вимога створювати для парламентарів спеціальні професійні етичні кодекси. Кодекси поведінки і принципів публічної поведінки для взагалі публічних осіб, в тому, ну, народних депутатів в даному випадку. І от ми зараз пишемо такі от, ну, це не законопроект, це проект постанови, є просто такий спеціальний документ, який приймається Верховною Радою. І ми сподіваємося, що парламент тепер буде от мати такий кодекс через якийсь там час, коли ми обговоримо все це. Щоб ну, люди розуміли, що депутати прагнуть бути більш етичними, більш близькими до тих моральних високих стандартів, які є там у суспільства до них, як вимога.
От, от таке питання. А що зміниться в системі е, цифрової трансформації України після нашого вступу в Євросоюз, як ви вважаєте?
Ну, насправді, якщо ви подивитесь, от багато зараз українців змушено потрапили в Європейський Союз, і е, більшість з них говорять, що насправді рівень цифрової, е, ну, цифрового розвитку трансформації за останні декілька років, коли створено наше Міністерство цифрової трансформації на чолі з Михайлом Федоровим, міністром, а воно стало е, іноді навіть краще, ніж те, що є в Європейському Союзі. Тому ми не є відстаючими в цій, цій тематиці, да, тобто ми насправді дуже активно розвиваємося, і я думаю, що ми будемо ще краще, коли ми станемо членами Європейського Союзу. Але я вважаю, що Україна може додати імпульс цифрової трансформації Європейському Союзу, а не навпаки. Да. Тобто я думаю, що ми дуже швидко йдемо, якщо далі так буде продовжуватись, то ну, навпаки ми додамо, а не будемо щось тільки брати від Європейського Союзу. Нам, і, і, ну, нам важлива, звичайно, співпраця, і нам важливо, щоб ми мали доступ до тих програм, які є в Європейському Союзі, тому що там, насправді, ви ж знаєте, у нас велика проблема в зв'язку з війною, в тому числі, що, ну, недостатньо грошей виділяється з бюджету для цифрової трансформації. Якщо було більше бюджетування, то у нас би були ще більше результати. Але ну, навіть не просто членство, а те, що ми кандидат в члени Євросоюзу, дає можливості Україні долучатися до великих програм фінансування в рамках європейської спільноти. І я думаю, ми обов'язково цим скористаємося. От ми зараз почали процес щодо гармонізації законодавства, це щоб українське законодавство відповідало законодавству Європейського Союзу. Ми над цим будемо, парламент буде працювати. А в свою чергу Міністерство цифрової трансформації буде працювати над програмами, якраз щоб долучатися до європейських програм, розвитку там цифрової економіки, цифрового ринку, для того, щоб сприяти ну, розвитку цифрового бізнесу українського, щоб він краще себе почував на ринку в європейських країнах. Я думаю, що це завдання якраз для нашого міністерства, і вони будуть, я впевнена, в цьому дуже ефективно працювати.
Можливо, навіть вже почали працювати, я думаю.
<clears throat> Руслан Олексійович Стефанчук, голова Верховної Ради України, він а, заявив, що до кінця року парламент може прийняти всі сім рішень, а, ну, вимог, скажімо так, Євросоюзу до України на шляху до вступу. От, і як ви вважаєте, після прийняття цих рішень, а як швидко є шанс вступити до Євросоюзу?
Ну, це складне питання, оскільки <laughs> не ми вирішуємо, але вже є позитивні сигнали, тому що представники деяких країн говорять про те, що треба не затягувати. Перш за все, наші країни Балтії, наші партнери, наші друзі, я б сказала. А от вони вважають, що затягувати цей процес не варто, тому що це був би сильний сигнал про те, що демократія сильна насправді, тому що підтримати Україну – це посилити взагалі європейську демократію і Євросоюз в тому числі. Незважаючи на всі наші складнощі економічні, які, звичайно, пов'язані з війною, все ж таки для Європейського Союзу дуже принципово, щоб Україна достатньо швидко стала членом спільноти. Тому що ми насправді не тільки виконуємо там вимоги, які висунули для, для нас, ну, Європейський Союз, але і ми, навіть не зважаючи на всі наші складнощі, які є сьогодні, а от ми не тільки встоїмо як нація, як держава, але й ми продовжуємо розвиватися. Та ж цифрова трансформація – тільки один напрямок, який показує, наскільки Україна може бути новим, ну, надбанням для Євросоюзу країни, яка посилить європейську спільноту. Тому я думаю, що, ну, я сподіваюся, що це буде три-п'ять років максимум. От, ну, мої такі прогнози, що все ж таки на протязі трьох-п'яти років Європейський Союз е, скаже, що Україна повинна бути членом спільноти.
То ви сказали, що багато в чому європейська система цифрової трансформації, скажімо так, програє. І от а, які саме нагальні проблеми є в європейській системі цифрової трансформації?
Е, Ну, дивіться, у нас насправді дуже швидко розвиваються різні сервіси. От е, якщо виникає якась проблема, наше міністерство завжди проводить дослідження і дивиться, які є прогалини, скажімо так, де люди, от, ну, наприклад, візьмемо війну. Ми знаємо, що дуже багато людей втратили документи, особливо на окупованих територіях, дуже багато людей бігло з зони військових конфліктів, військового конфлікту, да, ну, війни е, і військових дій. І вони просто втратили, і не всі мали з собою документи. І Міністерство цифрової трансформації моментально зробило електронні документи для того, щоб люди мали можливість відчувати себе абсолютно, ну, комфортно, якщо їм потрібно отримати якісь там довідки, гроші, підтвердження особистості, ідентифікацію, причому не тільки в Україні, а навіть в Європейському Союзі. І ну, це навіть от такі Навіть упереджувальні кроки, які робить міністерство для того, щоб цифровізувати ті чи інші питання, да, ті чи інші документи, ну, воно в позитивному сенсі сприймається не тільки нашими громадянами, але і дивує в позитивному сенсі представників Європейського Союзу, оскільки у них, ви знаєте, це, ну, можуть розповісти дуже багато людей, які живуть вже ці півроку, там вісім місяців на території Європейського Союзу, і вони говорять, що дуже багато бюрократичності, дуже багато негнучкості, негнучкості. Так, там, звичайно, можна отримати всі необхідні сервіси, але все це вимагає часу. Починаючи з отримання довідок, запи-, ну, запис в чергу там, лікарі, наприклад, або дитячі садочки і так далі. Тобто у них стійка система державних послуг, вони насправді високої якості і стійкості, такий термін, стійкість, от він доволі, от, рівень стійкості цих послуг, звичайно, вищий, ніж в Україні. Але рівень гнучкості, що теж дуже важливо, тому що гнучкість – це пристосованість до інтересів і проблем громадян, тобто ну, пристосованість до вирішення проблем громадян. Тобто швидка система вибудовується, так як у нас побудовані сервіси надії, тобто вони швидко реагують на те, що люди потребують. В Європейському Союзі такої гнучкості немає, і вони можуть, в принципі, навчитися у нас от такої гнучкості. Я думаю, що наш досвід, особливо в умовах війни, таких ризиків, таких ризиків для інфраструктури, в тому числі цифрової, він, ну, дуже позитивний, і я думаю, що не тільки Європейський Союз, але багато країн будуть зацікавлені, щоб цей досвід вивчити і, можливо, застосувати у себе.
От четвертого листопада відбулося засідання Комітету з питань цифрової трансформації. Я б хотів запитати, які саме проблеми і там обговорювались?
Ну, ми обговорювали саме четвертого листопада.
Так.
Там були частково економічні питання, які ми обговорювали. От серед них я б сказала, що фун-, ну, там, наприклад, функціонування фондового ринку, функціонування фонду відновлення і стимулювання розвитку регіонів і територій. Це питання, яке дуже важливе для Міністерства територіального розвитку. От, і ми, звичайно, підтримали це рішення. Там частково стосувалися питання нашого профілю, тому що ви знаєте, що ті чи інші питання, які розглядають комітет, вони повинні так чи інакше перетинатися з профілем вашого комітету. От у нас, звичайно, що є перетинання, те, що стосується функціонування електронних комунікаційних мереж. І, звичайно, що Дуже багато різних законів так чи інакше торкається питання, щоб забезпечити це правильне функціонування. А от також було питання дуже важливе про культуру, закон, внесення правок, які стосуються управління культурною спадщиною, тому що ще до війни, я пам'ятаю, ми обговорювали це питання, тому що дуже багато, ви знаєте, от, наприклад, в Києві руйнується історичних пам'яток. І я просто зверталася, пам'ятаю, до Міністерства культури, і ми обговорювали, коли буде такий якби реєстр, де вся культурна спадщина, всі ці пам'ятки, особливо там старовинні будинки, коли вони будуть в цьому реєстрі, щоб можна було контролювати, щоб їх не руйнували, тому що вони повинні бути зафіксовані от на рівні реєстру. І от нарешті ми розглядали цей законопроект для того, щоб був створений такий облік, ну, електронний реєстр, тому що самий надійний шлях – це електронний реєстр. Тобто, ну, таке питання було розглянуто. От. Ну і також, якщо говорити, я не буду всі перераховувати, буквально три скажу, що забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, тому що у нас велика, ви знаєте, вимушена міграція в зв'язку з військовими діями, і дуже важливо забезпечити людям умови для нормального життя, і держава дуже їх серйозно підтримує, і ми розглядали питання безкоштовного проїзду для внутрішньо переміщених осіб, які можуть користуватися не обов'язково паперовими документами, а у нас, ви знаєте, діє, де є можливість електронне оце посвідчення особи, і його можна, ну, як використовувати для того, щоб підтверджувати своє право на безкоштовний проїзд. Ну, такі питання, вони нагальні є, і є стратегічні такі питання, які, я ж говорю, давно про культурну спадщину були. Там, ну, ми їх розглядаємо на комітетах. Ну, у нас постійно, ну, ви знаєте, в різних комітетів різна кількість законів, які не розглядають, але достатньо велика кількість все одно проходить через наш комітет, тому що вони так чи інакше стосуються питань цифровізації.
От, а як ви оцінюєте діяльність Михайла Альбертовича Федорова на посаді міністра цифрової трансформації?
Ну, просто чудовий міністр, один з найкращих міністрів. Ми його всі дуже поважаємо, ми вважаємо, що він такий, ну, і піонер, і драйвер цифрової трансформації в Україні, і лідер, насправді, цифрової трансформації. Я думаю, що це вважають не тільки українці, а дуже багато людей в світі це переконались. Був форум, дуже відомий форум в Португалії, ви знаєте, в Лісабоні от на днях. І він виступав, і там вся спільнота людей, які цікавляться цифровими технологіями, були в захваті від його чудового виступу, і як він презентував нашу країну і наші плани на продовження цифровізації. Ну, і результати цифровізації, і плани міністерства і України цифровізуватися, не зважаючи на війну. Це викликає захват у багатьох людей в світі, а у нас так тим паче. Ну і дуже приємно з ним спілкуватись, він Звичайно, що це профільний комітет, ми вважаємо себе командою в тому числі, і Міністерство цифрової трансформації. Ну, дуже приємна в спілкуванні людина, дуже конструктивна, дуже оперативна. Тобто ми дуже задоволені прекрасним міністром.
А який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої кар'єри?
Кар'єри? Ну, прямо на кар'єру не знаю, може, життя.
Давайте життя.
Ну, я в дитинстві любила книжку «Два капітани», вона, на жаль, була на російській мові. Бороться, искать, найти і не здаватися. Да? Боротися, шукати, знайти і не здаватися. Так.
А от стосовно сфери цифрової трансформації, от а ви працюєте вже не перший рік, і от ви можете сказати, а наскільки сильно змінилася система цифрової трансформації при нинішньому міністрі?
Ну, вона фактично була створена. Тому що я пам'ятаю, ми коли йшли в парламент, ми дуже багато разів збиралися разом з паном Федоровим і е, ну, обговорювали, як буде відбуватися цифрова трансформація, які є напрямки, що потрібно в першу чергу робити, там план створювали. Була до цього ще такий документ цифрова, цифровий порядок денний для України, який попередній, ну, в вісімнадцятому році ще був створений. І ми взяли його там за основу спочатку, але потім е, міністерство, по-перше, було створено, ну, з нуля, його не існувало до цього, було тільки агенція з електронного врядування. І на базі цього агенції там вони розвинули і створили це, повірте, це дуже непростий процес, підібрати якісну команду, яка б працювала як один механізм. І Михайлу Федорову це вдалося. Він створив дуже потужну команду фахівців, підібрав в різних напрямках, які очолили ці напрямки і дуже ефективно працюють, і дуже багато результатів. І, ну, якщо ви подивитесь, скільки напрямків тягне міністерство, це от ви згадали цифрову освіту, це тільки один невеличкий напрямок. Вони допомагають в електронній медицині, да, e-health система. Вони, це те, що не стосується навіть тільки профілю міністерства. Саме головне, що вони створюють державу в смартфоні, і вісімнадцять мільйонів користувачів тільки у додатку «Дія» за, ну, три роки. Це просто шалений результат. Навіть, я б сказала, що навіть менше трьох років. І у нас дуже багато сервісів, я думаю, що десь сорок сервісів вже в електронному вигляді, можливо, навіть вже більше, тому що там є бета-тестування в деяких сервісів, які з'являються. От, а вони створили ну, прекрасну систему реєстрів, завдяки якій можуть створюватися все нові, нові, нові сервіси, ну, обмін даними між різними реєстрами, щоб не, ну, довідки не були, щоб різні інституції працювали з єдиним базою реєстрів. Тоді це електронне врядування працює. А от є підтримка бізнесу електронна, наприклад, останнє досягнення – це Дія-платформа, бізнес-платформа, Дія бізнес. Це така платформа, яка надає послуги консультаційні, там, інформаційні, дані, можливість здавати декларації, платити податки для бізнесу, особливо малого, середнього бізнесу. А от там займатися експортом, підтримувати бізнес, який працює в країнах Є С, які, ну, люди, які змушені були виїхати, вони продовжують займатися бізнесом, і, от, і вони можуть потім повернутися, створюючи умови, щоб ці люди не залишились там, а повернулися, коли закінчиться війна, ми переможемо, вони верну, ну, повернулися б в Україну. І це, ну, я вважаю, що міністерство зробило колосальну роботу, і ця команда – це насправді суперстар. <laughs> Я, я в цьому впевнена, тому що вони насправді зробили унікальну річ, яку не вдавалося. Дуже багато говорили про цифрову трансформацію, про електронне урядування, років п'ятнадцять, я пам'ятаю. І нічого не відбувалося. І от за три роки прийшов Федоров і все зробив з командою.
А от якби вам зараз запропонували стати міністром цифрової трансформації, ви б погодились на цю пропозицію?
І не, не думаю, що я міністр, тому що я, в принципі, людина з іншими, ну, задатками. Навряд чи я менеджер. Я не менеджер. Я більше науковець, я можу, ну, писати закони, але не керувати чимось. Це не моє.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
<laughs> Мені також. Вам успіхів.